Наш головний порок – це те, що ми комусь щось хочемо довести. Хочемо визнання замість гордості за свою роботу і гордості за своє, ну, за самих за себе. Любов просто до себе. Любов до себе не просто як оце, знаєте, егоїзм і підкреслене те, підкреслене, знаєте, егоїзм теж прекрасне слово, але досить часто у нас любов до себе ототожнюють з паразитуванням на інших. І знаєте, я спілкувався там з певними людьми, і люди розповідають там, от я турбуюсь про цю людину, особливо люди літнього віку. А от я там допомогла тій, допомогла тій. І я такий дивлюсь, боже, людина, ти така нещасна, ти так всім допомагаєш. І така, ну може і за мене хтось потурбується про мене. І ти такий, йоме, а не легше просто ти сама про себе будеш турбуватися, а всі будуть самі про себе турбуватися, і так, а не так, що ти все віддаєш іншим з надією на те, що хтось інший все віддасть тобі. Ну, типу, ну навіщо таким займатися? Тому от не вистачає оцієї, знаєте, такої... І коли ти людям розповідаєш, що турбуйся про себе, то ті люди, які турбуються про себе, в умах цих людей сприймаються як ті, які порушують оцей цикл, знаєш, оцей порушують цикл. Типа, я ж тобі дав, ти повинен комусь далі, всі повинні комусь передавати. Ти не можеш про себе турбуватися, хтось повинен про те турбуватися, а ти, якщо про кого хочеш турбуватись, так це не про себе, а про когось іншого. Да? Такий певний цикл. І тому людей, які сповідують егоїзм здоровий, їх досить часто сприймають і називають людьми, які є паразитами, да? Які паразитують. Тому тут дуже треба не плутати соціальних паразитів з здоровими егоїстами. <clears throat> Ми хочемо успіху. Чому? Ну, те, що мав відповісти хом'як. Ми хочемо успіху, щоб лохом, не дай Боже, не бути. Бо що люди подумають? <clears throat> І тому я вивів таке слово «сором», тому що ми, наш порок сором, тому що ми оцінюємо себе через очі суспільства, через інші очі. Не як я на себе дивлюся, а я знаходжуся своєю головою, я не в своєму тілі знаходжуся, я своєю головою і душею знаходжуся в суспільних стереотипах. Я якби не живу в собі, я є цей суспільним оцінювачем за правилами і законами стереотипа. І я сам себе так оцінюю і вважаю себе за говно. От в чому проблема. І таким чином людина знаходиться в постійному стані цього сорому. Сорому і страху про те, що про тебе подумають.
І таким, ну, як наслідок, іде невдячність за те, що маємо. І це є якась така об'єктність, тому що ти якби головою підключений до чогось великого і общого. Да? І з цієї позиції великого і общого ти сам себе оцінюєш. І таким чином намагаєшся побудувати модну особистість. Да? А модну особистість для чого? Щоб в суспільстві отримати певний високий соціальний статус. Відштовхуємося від прийняття суспільством. Страх бути аутсайдером. Ще відносно нещодавно було страх виділятися. І це прагнення вмонтуватися в суспільство і бажано зверху. Я називаю це сором, соціальний страх і оцей нарцисизм стремящихся. Тому оце я бачу основні пороки українців. Да? Ну, тобто, це ті пороки, з яких і росте терплячість, це ті пороки, з яких росте оця коротка пам'ять, це пороки, з яких росте відсутність критичного мислення, про яке ви писали. Тому що всі ці цінності, про які ви кажете, вони нівелюються під силою пороку такого, як сором за себе і відсутність прийняти самого себе. І відсутність розуміння своїх кордонів, тому що тебе немає, тому що ти своєю головою знаходишся не в своєму тілі, а ти знаходишся в соціальному тілі, де ти є лише частинкою цього великого тіла. Це відбувається через страх, ну, напевно, не самотності, а страх бути аутсайдером, страх бути сам собою. І з цього народжується також і інфантильність. Тому я вважаю найбільшим нашим пороком це сором і неготовність виділятись і себе сприймати. Відсутність суб'єктності і знаходження оце на горі, своїм мисленням знаходження на горі оцінок з висоти всього суспільства. Хоча Kiss FM вважає, що наші головні чесноти – це воля, сила, сміливість, незалежність і перемога. Ну, що поробиш? Маркетинг то є маркетинг.